Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сенсорний кухонний змішувач. Це інноваційне рішення для сучасної кухні, яке поєднує зручність та елегантний дизайн. Завдяки сенсорній технології цей змішувач забезпечує безконтактне керування водою, що полегшує роботу на кухні. Легкий дотик до корпусу крана активує або зупиняє потік води, забезпечуючи гігієну та зручність. Кран виготовлений з високоякісних матеріалів, що гарантує довговічність та стійкість до корозії. Обертовий дизайн дозволяє зручно мити великі каструлі або наповнювати водою контейнери будь-яких розмірів.